Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я хотіла поділитися з вами ось такою красою, яку можна зв'язати із залишків пряжі. Як ви бачите, це такі в мене вийшли такі розочки. Ось такі красиві квіточки. Ось такі. В'язала я їх крючком. Це чохол на машинку швейну. Я раніше планувала зшити, але зараз чомусь, ну, взагалі мене до шиття не тяне. І тому я вирішила, чому б і ні, чому б не використати всі свої залишки пряжі, які в мене залишилися. Основа в мене це пряжа із моїх пледів, із наволочок на подушки. Це все, що залишилося. А розочки я в'язала з іншої пряжі, з тоншої, тому що я вважала, що це пряжа Alize Burkum Classic. Я вважала, що, ну, вони будуть, ну, дуже такі масивні, і тому я сюди не захотіла їх в'язати. Та й в мене не було такої яркої пряжі, щоб на квіточки можна було примінити. Тому я вирішила, чому б і ні, чому б не зв'язати з тоншої пряжі, і гляньте, як чудово вийшло. Ну, чохол неймовірний. Боковинки я не захотіла в'язати. Я вам фото вставлю, як на машинки воно виглядає, цей чохол виглядає. А тут збоку я просто зробила такі ось поворозочки і все. Затягнула, наскільки мені потрібно. І, ну, класно, класно, мені дуже подобається. Тут обв'язка в мене моїм улюбленим радчим шагом. Ось так. Дивіться, ззаду тут, ну, звичайно, нічого такого немає. Тут ось виворітня сторона. Це спочатку в'яжуться квіточки, а потім уже прив'язується до цих квіточок, прив'язується квадрат. Ну, дуже мені подобається, я задоволена неймовірно. Тепер у мене і машинка з чохлом, із таким гарним чохлом.
Ось так можна використати залишки пряжі. Тому на основу я плотнішу взяла, ну, щоб воно трішки форма якась була. А на квіточки пішли залишки. Це, здається, 100% акрил. Да, Картопу Крістал раніше була пряжа, здається, зараз її немає. Там в 100 грамах 750 метрів, у дві ниточки йде. І це в мене розпускала я кофту, здається, чи я не пам'ятаю, але це залишки пряжі, і тому ну, дуже класно вийшло. Мені подобається. І після прання нічого з ним не трапилося. Ну, Буркум Класік взагалі пряжа мені подобається, чудова. Чохли в мене і накидки з неї зв'язані, і в машинки прати, і ну класно. Класно веде на пледи. Взагалі суперова на накидки, суперова ниточка, тому можу рекомендувати. І цю ниточку, цю пряжу я в'яжу гачком, ой, вибачте, так, в'яжу крючком 5,5. Ну, а на квіточки я брала менший крючечок, тому що пряжа тонше, четвірку. Ой, четвірку чи 3,5, я вже не пам'ятаю. Ну, ви підбираєте під свою пряжу, під щільність. Ось так, ну класно, мені подобається. Такі трояндочки. Ага, ще я хотіла сюди всерединку, в центр, поприклеювати такі камінчики. Але в мене немає, я сподіваюся, куплю і на гарячий клей поприклеюю. І взагалі буде класно, ще й виблискуватиме. Так, це одне, куди можна використати залишки пряжі. І тепер нав'язала я собі торбиночок. Ось такі торбиночки. Ну, так як я не спеціаліст такий прям в в'язанні крючком, тому ви можете бачити, що тут у мене трішки йде на косину. А там далі я вам покажу, що я тренувалася так, щоб косини не було. Пробувала вже різні методи, але на стовпчиках з накидом. На інших візерунках я не пробувала. Ось такі зав'язки. Тут у мене процес. Олічка, якщо ти дивишся, це процес із твоїх ниточок у мене тут лежить.
Так, ось такі тут просто приєднувала залишки пряжі, тут навіть по товщині вони різні. Донишка я в'язала поплотніші, щоб донишки були плотніші. Так, і в'язала стовпчиками з накидом за задню стіночку. Ну, звичайно, це такі торбинки, що, ну, їх не понесеш, тому що, ну, можуть і висовуватися і спиці, і крючок. Хоча, в принципі, можна. Ну, а так, можна в сумку кинути, і воно ось так склалося. Ну, класно, чудово. І нічого не валятиметься по сумочці. Ось так. Така одна торбиночка. Так, тепер інша. Так, тут в мене також це я розпочинала в'язати купальник. Ось таким візерунком пробувала. Ось, ну, буду пробувати. Це все в процесі. Так, і це в мене, тут у мене арочки такі йдуть. Це в мене залишки із мого кардигана. Такі ромашечки. Тут також донишко таке поплотніше в'язала. Ось так. Використала залишки від своїх квадратів. Така сумочка, такий варіант проектних торбиночок. Так, ось така торбинка. Тут уже в мене такі, тут і квадрати ось я ще використала. І ось такі в мене квіточки випуклі також вийшли. Ось, бачите, такі гарні. Тут навіть ниточки зараз. Ой, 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 вибачайте. Завалила все, що можна. Так. Ось такі квіточки. Гарні, клас, мені подобається. І тут на цій торбинці, ага, де ж я з'єднувала, навіть ось я тренувалася з'єднувати. Зараз я так розкрию, щоб було видніше. Тренувалася з'єднувати. Як бачите, тут ось так не дуже гарно в мене виходить. Ну, я не вмію гарно з'єднувати. А тут ось, дивіться, у мене вже навіть майже не видно було, як я тут пров'язувала, можливо, комусь цікаво буде. Я не знаю, дівчатка, правильно це чи неправильно, але я робила так, як мені подобається, і якщо мені подобається, то я його в'язатиму. Я пров'язувала повітряні петлі.
І потім туди ж, звідки в мене виходили повітряні петлі, я пров'язувала стовпчик з накидом. І пров'язувала стовпчики, як ви можете бачити, не між стовпчиками з накидом, а ось ці галочки, які йдуть над стовпчиками. Ось, бачите? Тут над стовпчиками. Ось так. І з'єднання, ось я орієнтувалася по цій білій полоски. І як ви можете бачити, на косину не пішло. Ну, тут трішки в мене такий брачок. Це я тут пробувала, все експериментувала. Ось так. А тут уже вирішила спробувати по-іншому. І мені цей варіант дуже подобається. Нема ніяких прогалинок ось таких. Ну, тут, ну, не гарно. Не гарно, а тут все чудово. Ну, тут якось на темній пряжі не сильно буде видно, а тут ось на світлій, ну, мені подобається. Тож я не знаю, так я роблю чи не так, але буде так. Головне, що воно охайно, ну, на мій погляд. Можливо, майстрині, які в'яжуть гарно крючком, трішки розкритикують, але я пробувала так. Ось так. І на косину. Це вже остання моя, здається, торбинка була, на якій я експериментувала. Так, здається, остання була торбинка. Також донишко у мене тут щільніше, арочки через два стовпчика в мене йдуть, проділа просто. І також така шнурівочка і така торбинка. Ось так. Гарна. Так, і ще одна торбинка. Так, тут у мене, ага, тут у мене спідниця крючком, ніяк я її не домучу. А чому? Тому що, знову ж таки, оці з'єднання в мене, не знаю. Все пробую, пробую, але візерунок мені подобається. Ну, нехай, колись черга дійде сюди. Тут у мене такі різні стовпчики, здається, це пишні стовпчики, я не знаю, як вірно вони називаються. Тут у мене також залишки різні пішли. Донишко, як завжди, і тут я плотніше робила, ну, щоб денце було трішки. Ну, тут взагалі пряжа трішки товша в мене. Тут тонше, тут товше. Ось так. Ну, головне, що тепер поменше в мене клубочків. Я раніше із Залишки в'язала такі слідочки. У мене є майстер-клас на каналі, якщо вам цікаво, пройдіть, подивіться, ну зовсім легенько в'яжуться і запам'ятовуються швидко. Але потім я присіла на шкарпетки, надивившись у дівчаток відео, і я присіла на шкарпетки і почала їх в'язати. І тому слідочки відійшли в сторону. І чому б не використати залишки на таку корисну річ. Так, та ще одна торбиночка. І ось така торбинка. Ну, це взагалі така яскрава, сонячна. Дуже подобається. Сюди я ще не клала свої процеси, хоча там вони в мене лежать. Ну, це квадрати. Це з квадратів, потім я з'єднувала, як ви можете бачити, але квадрати з такими випуклими квіточками. Ось так. Такі гарнюні. Така сонячна торбиночка. Гарна. Тут також арочка в мене йде. Також такі ось такі. Це так само в'яжеться, як і на квіточках. Набираються стовпчики, потім разом з'єднуються, пров'язуються, верніше, і все. Ось так. Така, тут ніяких немає з'єднань, тут просто квадрати я поз'єднувала і все. Дов'язала низ, а потім дов'язала верх. І така торбиночка в мене вийшла. Мені дуже подобаються і класні. Так що, можливо, комусь така ідея і сподобається, і ви скористаєтесь. Я б була дуже рада, якщо комусь пригодиться така ідейка. Тому що шити, ну, я вже говорила, що чомусь не сильно мені зараз хочеться шити, не знаю чому, взагалі не хочеться. А зв'язати ось такі торбиночки. Так що, якщо вам було цікаво, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх процесів. Підписуйтесь, підтримайте мій канал, будь ласка, буду дуже вам дуже вдячна. І, звичайно, нажимайте пальчик вгору. Ось так. Дякую. Дякую всім, хто був зі мною. Ну, а я вам бажаю, як завжди, миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!